Коротше кажучи, я викликала поліцію.
Ти бачив, що взагалі 6:00 ранку?
То нічого, піду захищати Україну.
Мені всі здавалися якимись підозрілими.
Ти боїшся?
Чого переживати? Чого я маю боятися?
Всі бояться. Це ж нормально.
Я повернусь, обіцяю.
I've been places, I've seen faces, lifted weights up off the floor. On a high, so get down low. Yeah, it's time to start the show.
Майя?
Що сталося?
Бігати не хочеш?
3 години. Ти бачив, що взагалі 6:00 ранку? Чому ти так рано вже тут?
Бігати потрібно зранку, поки не жарко. Так що, ти зі мною?
Я не хочу. У мене немає до цього зараз настрою.
А до чого у тебе зараз настрій? До сну?
А хоч би і до сну. Ти пам'ятаєш, що взагалі у нас на дворі війна?
Повір мені, я це дуже добре пам'ятаю. Але життя продовжується, треба вчитися жити і далі.
Можливо, і треба вчитися жити далі, але ми не знаємо, що буде завтра. Рома, біжи без мене.
Ну ладно, до зустрічі, Соня. Я побіг.
А поки Рома побіг займатися спортом, познайомимося з першою героїнею сезону.
Привіт! Я людина, жінка, мама, дружина, телеведуча, інфлюенсер, блогер. <laughs> Мене звати Світлана. І я в Америці чомусь. Звичайно, я приїхала сюди через війну, яка відбувається зараз. Але в мене все добре. В Америці ми з моїм чоловіком, слава Богу, і з моєю донечкою. До цього ми були вимушеними переселенцями перші 1,5 місяці війни, потім ми поїхали до Німеччини. Відкрилась така можливість для мого чоловіка, тому що він має певну хворобу і звільнений від військової служби. Далі склалася доля, що ми опинилися тут, в Сполучених Штатах, абсолютно цього не плануючи. Чому поїхали з України? Тому що було страшно. Я думаю, що як і в кожної дитини були свої страхи, були такі мілкі, були якісь нічні сни, які повторювалися. Пам'ятаю, що часто такі сни, які мене лякали, вони були пов'язані з моїми рідними, близькими, що з ними щось не так, і я їх рятую, свого брата рятую, маму губила уві сні. Та й взагалі якась така перелякана я була <laughs> в дитинстві, та те ще й нещодавно. От, тому, боялась темряви, боялася незнайомих людей, боялася якихось страшних снів. До речі, моя донечка часто зараз говорить, що їй щось погане сниться, і ми завжди з нею молимося.
Хороші методи, хочу сказати.
Ти бачив взагалі новини?
Ще ні.
А міг би й подивитись. Там знову нічого втішного.
Так, почекай. Дай мені час налаштуватися, бо я ще не готовий.
Таке враження, ніби тобі взагалі байдуже на своє майбутнє.
Не для цього я одразу пішов в воєнкомат, став на облік, а зараз трішки волонтерю.
Дивись на нього, на облік став. А ти думав взагалі, що тебе забрати туди можуть?
То нічого, піду захищати Україну.
А якщо станеться щось непоправне, ти взагалі думав про це?
Так, я думав про це.
І я думала. І кожен раз, коли я думаю про це, ніби мурахи по тілу, стає не по собі.
Майя, я повернусь, обіцяю. І краще зійди з цієї хвилі негативу та займися чимось корисним.
Ну, не знаю. От бачиш, знову новини. І вони аж ніяк не втішні.
В мене був один страх з приводу майбутнього. Він стосувався такої жіночої сторони мого життя. Я боялася, що в мене не буде дітей. Я не знаю, звідки з'явився цей страх. До речі, я ще його не аналізувала. Я чомусь була впевнена, що в мене не буде дітей, ніби я цього недостойна. От цікаво, <laughs> психологи, хто дивиться, напишіть мені, від чого така була проблема. Ну, я десь собі підозрюю, що десь це пов'язано з взаємостосунками з мамою, з батьком, так, з сімейною цією системою, в якій я зростала. Не знаю, чи, можливо, я дивилася, що моїй мамі дуже тяжко з нами поратися, і мені здавалося, що діти – це дуже тяжко. Не знаю. А тепер в мене є донечка, і я ще, в принципі, не проти.
Ми також не проти, Світлано, а ще залюбки покажемо відповіді на наше опитування. Отож ми запитали наших підписників, чи є у них страх майбутнього. І ось 67% людей сказали, що страх є, а 33% сильні духом. Експерти це підтвердять.
Коли незрозуміло, що може бути, і я можу якось на це впливати, це взагалі дуже страшно виглядає. І найбільш всього, окрім лишитися свого життя, люди, на мій погляд, бояться майбутнього. Зробити якийсь крок в невідомість.
Люди навіть бояться подумати про майбутнє. У японців є такий вираз, такий вислів. Ти можеш відчувати страх, але ти не маєш його боятися. Мова йде про те, що він не має тобою керувати. Страх – це природня річ, це емоція, але хто в тобі живе, хто тобою керує? Оце і є відповідь. Ця відповідь є, в принципі, ключиком, як не боятися ані майбутнього, Ані минулого, ані теперішнього.
До 24 лютого ми проживали в місті Буча, прекрасне, зелене, молоде місто України, Київської області. Ми спеціально переїхали туди, щоб бути ближче до природи. Спостерігали в перші дні, як бомбили аеропорт, це було все на наших очах.
Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт, чути, що йде бій.
І я не розуміла, що зі мною відбувається. Усвідомленість вона прийшла набагато пізніше, навіть не можу точно сказати, коли, можливо, через 2-3 місяці після початку подій, така глибока усвідомленість тих процесів, які в мені відбулися. Спочатку дійсно страх з'явився невідомої етимології, страх чого я не могла описати, страх чого в мене з'явився. Я просто відчувала, як він паралізував мене буквально, фізично, емоційно. За перші 3 тижні війни я схудла на 5 кілограмів. В мене просто були кістки обтягнуті шкірою через оцей стрес. У мене почало випадати волосся, і воно випадало в мене 4 місяці. Я втратила десь 40% свого волосся. В мене постійно була суха шкіра. Таке враження, що вода в мені не затримувалася, ніби все горіло. Я не могла нічого особливо їсти, і ніби те, що я їла, воно проходило якби повз мене. Я намагалася концентруватися на відчуттях в тілі, тому що якраз на той момент життя я дуже серйозно почала займатися духовними вправами і різними психологічними вправами. Для мене було дуже важливо спостерігати за своїм станом і вміти проживати будь-яку емоцію. І я просто була, ніби так від'єдналася частина мене, і я ніби за собою спостерігала взагалі, що страх зі мною робить. Я не могла плакати. Я дуже хотіла плакати, але я не могла. Я могла тільки там намагнутися, поплакати. Але ось так, щоб, знаєш, це очищення сльозами, поридати, не могло це вийти, воно просто було законсервоване. Також просто почала дуже сильно не довіряти людям, навіть тим, хто був поруч, мені всі здавалися якимись підозрілими. Я не могла довіритися, мені не хотілося спілкуватися зайвий раз. І була така ситуація одного дня, коли я проводила онлайн-урок, і моя дитина була на ліжку, дивилася мультик, і буквально там 3-5 хвилин, і я виходжу, її немає. Немає ні комп'ютера, ні її, просто я вибігаю на вулицю, я починаю бігати, як скажена, навколо будинку, я розумію, що її ніде немає, де дитина могла зникнути за 5 хвилин. Я бігаю до сусідів, і, коротше кажучи, я викликала поліцію, у мене був просто такий шок. А мій чоловік просто забрав її в магазин, в цей час я не помітила, як він зайшов. Тобто ніби звичайна ситуація, але для мене це просто якісь почуття були хворі і гіпертрофовані всі. Але потім я зрозуміла, що це страх смерті. Це страх смерті, І відчуття втрати безпеки, базового відчуття людини, яка просто без цього почуття не може, в принципі, жити і існувати повноцінно, і бути здоровою. Тому ось цей страх, він з'явився, і це вперше, ти ніколи цього не відчував і не знав, що з цим робити. Але потихеньку-потихеньку я почала з цим працювати.
Як сказав Марк Твен, секрет успіху – почати роботу. Тому ми наважилися запитати підписників, чи ж не керує страх їхнім життям, і отримали 44% позитивних відповідей та 55% негативних, що не може не радувати.
Майбутнє, воно формується само по собі. Якщо ми нічого не діємо, нічого не робимо, то це наше майбутнє, яке приводить нас до чогось невідомого. Якщо ми мріємо, перетворюємо наші мрії на цілі і вкладаємося в це, то ми можемо повністю сказати, що ми керуємо своїм майбутнім. Або ми направляємо своє майбутнє. Є таке правило 90-10. 90% ми керуємо всім, що відбувається навколо нас. І тільки 10% це повністю не керуємо речі відбуваються.
Як християнин, я вважаю, що 90% того, що відбувається, це воля Божа. Бог є любов. В любові немає страху. Якщо ти з Богом не будуєш стосунки, ти думаєш, що ти керуєш своїм майбутнім часом, а насправді це брехня, це не є правда. І відповідно з'являється страх, бо ти взявся за те, чим ти не можеш керувати і не здатний в цілому. Єдине, що ти можеш обрати, іти за Богом чи не йти. Тобто довірити йому свій мозок і свій потік думок, вчинків для того, щоб твій день був, мега класний.
Людина постійно повинна щось робити. Вона не може тільки сидіти, чекати, що якийсь голос в голові щось скаже. Це дії узгоджені з Богом, і нам багато в Святому Письмі сказано, як це воля Божа, це робити добро. І ми можемо своїм розумом оцінювати, я добро роблю, не добро роблю в цих діях, планах і тому подібне.
Я довіряю свій корабель Богові, і він керує. Звичайно, в мене є плани, звичайно, я працюю на цьому кораблеві. Але останнє слово, контроль і рішення належить йому. От якщо є ця внутрішня впевненість, і вона є, ти довірив Богу, Господь тебе веде. Навіть якщо ти наламав дров, я кажу, Боже, ти ж мене підрівняй, навіть якщо щось станеться. Страх – це відсутність контролю. Це те, що ти не контролюєш. А якщо ти людина віруюча, ти знаєш, що ти живеш вічним життям, ти знаєш, що в Бога все під контролем, то чого переживати? Чого я маю боятися? Так, як природня грішна людина, звичайно, я буду періодично тривожитися, але тривога не буде мною керувати. Хай Бог вас веде так, Щоб ви просто віддавали завжди останнє слово йому, останнє рішення і саме головне – контроль і право тривожитись. І повірте мені, ви будете люди, які наповнені, цілісні, продуктивні і безстрашні.
Так що ж тебе так хвилює?
Знаєш, я нічого не можу робити. У моїй країні війна. І, здається, ніби закінчуватись вона навіть не збирається.
Ти боїшся?
Всі бояться, це ж нормально.
Так, але що ти з цим робиш?
А що я можу? Взяти рушницю і піти на війну?
А може, щось інше?
Я не знаю, що.
Людина не може змінити весь світ, та вона може змінювати настрій навколо себе.
Навколо себе?
Так, поряд багато людей, які саме зараз потребують допомоги, підтримки, гарного слова. Дехто втратив житло, рідних.
Я про це навіть і не думала настільки глибоко.
Своїми діями ти вже впливаєш на людей, що поряд. Стань підтримкою для тих, хто цього потребує, і ти відчуєш полегшення. Бо людина щаслива не тільки від того, що отримує, а тоді, коли дає.
А я зможу?
Зможеш. Для того ми і живемо, щоб любити.
Найперше, що мені прийшло на думку, це свіже повітря і це біг. Я згадала про те, що коли ця сильна емоція страху, вона викликає в нас певні гормональні зміни, нам треба, вона нас або паралізує, так, ми застигаємо, або вона дає такий сильний поштовх енергії для руху. І треба бігати, треба займатися спортом, треба рухатися. Тобто через рух, через піт оцей кортизол, адреналін випускати. Повернення в тіло, повернення себе до відчуттів, так, відчуття присутності в цьому моменті, тому що страх, ти невідомо де ти, ти чи в майбутньому, чи в минулому, чи де ти. Але ти, коли повертаєшся до себе, ти бачиш, що в тобі ще так багато всього, ще так багато страхів, ще так багато невпевненості, ще так багато запитань, що просто починаєш заново <laughs> їхати з глузду і знову повертатись до себе і не знаходити цих відповідей. Звертайся до людей, які поруч, яким теж зараз погано, які ще бояться, і які ще довго можуть боятися, яких, можливо, не виходить щось і не виходить не одразу. І ти не можеш знайти там підтримки. А гарно було би, щоб ти сам ставав підтримкою, бо ми зараз дуже потрібні одне одному.
І тоді куди? Куди очі піднімати? Ну тільки нагору, тільки до того, хто це все спостерігає, якому так само боляче, як і тобі. Але той, хто вищий, той, хто знає, той, хто опора, до Бога, звичайно. Духовні практики, духовні вправи, молитва, духовний щоденник, читання Святого Письма, намагання вникнути в пророцькі книги, що зараз відбувається. Коли ти знаєш, що буде, ну тобі не страшно. Ти просто розумієш цю реальність, ти її аналізуєш і влаштовуєш своє, підбудовуєш своє життя під цю реальність. І все. Я думаю, що краще жити без страху. Я бажаю всім прийти до цієї точки. І навіть якщо вмерти, то теж без страху. Так приємніше. Але бажаю всім життя. Бажаю всім життя і пошуку контакту з Богом.
Ого, нічого собі, кого я бачу. А ти що, зібралася бігати?
Так.
А що з тобою сталося ж ти тут?
Та нічого. Снився сон. Ну, просто вирішила, що краще допомагати нашій країні тим, як я можу. Хочу наближати нашу перемогу.
Слухай, це мені реально подобається.
А ще я записалася у волонтерський центр, де ти працюєш. Буду також допомагати людям.
Вау, оце, звісно, класно. Так що, побігли разом?
Давай.
Вау, це мені наушник. Дякую.
Так, чекай, я включу трек.
Але включи, що це таке класне.
Побігли?
Да.